Дуже давно все знають. <laughs> І ви зразу ж відчуваєте атмосферку. Місце пам'ятає ваші вібрації. Це інтуїтивна практика. І відчути. Ви сидите і ви відчуваєте. Розум, він завжди в рамках певних, так? А інтуїція – це набагато ширше. Намаскар, друзі! Сьогодні ми розберемося, як стати екстрасенсом. Це реально зробити, це дуже просто. От я поясню. Є п'ять наших сенсорних відчуттів. У нас є очі, у нас є ніс, у нас є язик, у нас є вуха і у нас є тактильні відчуття наші. І через всі-всі відчуття ми відчуваємо, ну, все. А якщо заберіть, тобто ми нічого не бачимо, нічого не чуємо, запаху немає, тактильних відчуттів немає, смаку немає. Як зрозуміти, що ми існуємо? Ніяк <laughs> виходить. Але існують ті відчуття, які виходять за межі оцих п'ять сенсорних. Допустимо, ви приходите в кімнату, і ви зразу ж відчуваєте атмосферку. Ну, було таке, ви заходите в кімнату, де недавно стався конфлікт, чи якісь страшні речі, можливо, відбулися. І ти відчуваєш, ну, щось дискомфортне, якесь напруження зразу йде, так? Або ти підходиш до людини, ти з нею навіть не почав спілкуватися, навіть ти ще навіть не, не дивився їй в очі, а ти зразу відчуваєш якесь напруження. Вже йде. Або навпаки, ти підходиш до людини, біля тої людини ти відчуваєш розслаблення, комфорт такий. Ти заходиш в кімнату, особливо якщо це намедитована кімната, от в центрі, де ми живемо, у нас є кімната, де всі медитують. Ти автоматично туди заходиш, те думки якби збавляються, оп, хочеться сісти, посидіти, заспокоїтись, помедитувати. І чому важливо, якщо у вас є місце для медитації, от в квартирі, щоб ви постійно медитували в одному тому самому місці. Тому що місце пам'ятає ваші вібрації, автоматично, коли ви сідаєте в своє місце, де ви медитуєте, у вас медитація стає краще, тому що розум вже, ну, налаштовується на ту хвилю. Це от такі от відчуття емоційні, відчуття об'ємні. Так. Що йде далі? Далі йде наша логіка, наш інтелект, який дозволяє нам розуміти дуже багато речей. Взагалі, от інтелект – це двигун прогресу, і вчені як от відкривають цей світ. Робиться якесь відкриття, і це відкриття дозволяє нам робити безліч речей. Ми створюємо машини, літаки, йдемо дуже глибоко в науку. Але чим обмежена наша наука, чим обмежене оце от логічне мислення, яке є корисним, тобто раціональне мислення, ти міриш так, отак, це правильно, це неправильно. Тобто ти якби структуровано на все дивишся. Але де тут обмеження є? У будь-який момент стане зараз відкриття нове, яке заперечить попереднє. От спочатку люди взагалі не знали, яка наша планета. Потім вони сказали, у нас планета квадратна.
Потім наша планета кругла. А ні, це все-таки еліпс. А потім ми навчилися чітко бачити рельєф всієї планети. Так? Тобто, наче нове відкриття, воно чи заперечує, чи все-таки углубляє, йде в глибину. Так з любою категорією науки ти береш, ну, якби прогрес — це в якоїсь мірі заперечення попереднього. Іначе нове, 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 нове. Отак. А йоги вже дуже давно все знають. <laughs> Так? Не все, але те, що треба знати, це знають вже тисячу років ці знання про те, як наше тіло виглядає, так? Про це, як наша психіка будується, про те, як це життя потрібно жити. Ці принципи вже давно відомі. І вони приходять з інтуїцією. І що таке медитація? Медитація – це інтуїтивна практика. В медитації тобі потрібно відключити свій розум, відключити свої відчуття. Тобто ми сідаємо, ми закрили руки, ми закрили ноги, язик до піднебіння притиснули, так? Абстрагувалися від цього світу. Уявляємо, що ми сидимо в якомусь просторі, де нам приємно, де нам комфортно. І концентруємося на мантрі. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що є навколо. І якраз необхідно відключити наш розум. Відключити оце думання, відключити оці всі процеси. Відключити розуміння, от я – це вища свідомість. Як це так? Як це? Я вища свідомість. Не може бути такого. І розумом це дуже складно от, зрозуміти. Щоб це зрозуміти, вам потрібно відключити ваш розум от, і відчути. Ви сидите і ви відчуваєте. Все навколо вища свідомість. От відчуттями це зробіть. І от тоді буде крута медитація, коли ми навчимося позбуватися цих наших бар'єрів, які нам дає розум. Тому що розум, він завжди в рамках певних, так? А інтуїція – це набагато ширше. Так? І я от читав про Нікола Теслу, він казав, що всі відкриття, які я робив, вони мені не належать. Я просто їх, вони вже є, ці ідеї вже є. Я просто їх відкривав і приносив до людства. Так? І я дуже люблю такі от речі, коли ну, вчені признають, що це не вони відкрили. Вони не змогли до цього додумати своїм розумом. Їм потрібно було вийти за межі цього розуму, щоб осягнути щось більше. І кожному з нас це відкрито. Друзі, ставаймо екстрасенсами, виходьмо за наші сенсорні відчуття, за наш розум і відкриваємо для себе цілий світ. Це приходить тільки з практикою медитації. Щось підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть питання в коментарях і будемо з вами разом практикувати і розвивати нашу інтуїцію. Намаскар.